чотирнадцятого липня у Кам'янці-Подільському знову приспустили прапори, і громада схилила голови у скорботі. У домовині до рідного дому привезли Аділа Велієва. Був мобілізований з перших днів повномасштабного вторгнення, брав участь в обороні Києва. У березні дві тисячі двадцять другого зв'язок із ним обірвався. З того часу вважався зниклим безвісти. Понад рік рідні чекали і вірили, що він живий. На жаль, аж тепер отримали підтвердження, що Аділ загинув.
Він є і був ще від самого народження другом мого чоловіка. По суті, якби не Аділ, то ну, не було б в мене мого чоловіка. Я його пам'ятаю, завжди він був веселий. Ми, по-перше, живемо на одному поверсі, двері в двері. Кожен ранок, ну, зустрічаємося. Взагалі, ну, позитивна людина, дуже такий добрий, привітний. Коли не попросиш допомогу, він завжди, ну, завжди, день, ніч, нема ніяких проблем, Аділ завжди допоможе. Наші діти з ним вчаться разом в школі, мій син і його дочка разом. Сам по собі він, він не був військовим і ніколи не думав, що його це застане. На початку війни такий був тяжкий час, коли люди боялися робити, так скажемо, ремонти, а він був будівельником. І він чекав оцих дзвінків від людей. Думав, що, можливо, це будуть замовлення якісь. І так вийшло, що йому позвонили, сказали прийти. І першого березня він був мобілізований. На зв'язку він з нами був буквально тиждень. восьмого березня він нам подзвонив останній раз. Це був мій чоловік, була його дружина і був кум, з яким вони працювали постійно разом. Так само вони від народження дружили разом і вчилися. Буквально одинадцять секунд розмови з кожним, і далі з ним зв'язок перервався. І від одинадцятого березня двадцять другого року ми його не чуємо. Почались пошуки, почались поїздки. Київ, Житомир, Чернівці, Коломия, ну, скрізь, де тільки можна, стукали всі двері. Дружина його об'їздила майже всю Україну. Рахувався він безвісті зниклим, ніхто нам не міг дати ніяких пояснень. Різні були версії і про те, що він, можливо, в полоні. Найперше нам сказали, що його вивезли в Білорусію. А вже потім, ну, так склалось, що зробили Д Н К, було багато експертиз. І наша народна, і міжнародна дружина замовляла також, приїжджали представники прямо додому, брали в них всі ці аналізи. І так, підтвердила експертиза, так.
Експертиза підтвердила.
Три експертизи підтвердило, що це все-таки він. Не віримо, ми. Немає відчуття.
Ос- останній день, коли йому позвонили, він був у нас в гостях. Дочка його принесла телефон, що папа в тебе пропущений. Він перезвонив. Ну, так він запам'ятався, як вийшов. Я вернусь. Не вернуся.
Поховали героя на міському кладовищі. Його могила стала уже сімдесят п'ятою на Алеї Слави з числа загиблих в російсько-українській війні. На жаль, є інформація про ще двох загиблих жителів Кам'янеччини. Олександр Шумляковський до війни працював учителем історії, правознавства та захисту вітчизни в Кам'янець-Подільському ліцеї номер три. Військовий з багаторічним досвідом Олександр Віталійович на захист України став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Пройшов найгарячіші точки ведення бойових дій, був двічі поранений. До останнього подиху виконував військовий обов'язок. Його життя обірвалось на Запорізькому напрямку. А четвертого липня під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку загинув житель села Гринчук Кам'янець-Подільського району Хміль Васильківський Олег Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Поховають героя у рідному селі.